Як змінити ситуацію? вісімдесят способів відчути себе більш пов'язаними в житті – це спокійний блог. Ефект метелика у повсякденному житті, як невеликі кроки змінюють світ та покращують життя. Ми живемо у світі, де здається, що глобальні проблеми потребують глобальних рішень. Екологічні катастрофи, соціальна нерівність, політична нестабільність – все це пригнічує і змушує вас відчувати себе безсилими. Але що робити, якщо я скажу вам, що реальні зміни починаються не з високих профілів та великих масштабних проєктів, а з тихими, непомітними діями, здійсненими щодня? Я завжди вірив через ефект метелика ідея, що навіть найбільш незначна дія може призвести до величезних наслідків. Звичайно, це не означає, що всі ми повинні стати супергероями та врятувати світ самостійно. Справа в тому, щоб свідомо внести позитивні зміни у повсякденне життя, впливаючи на тих, хто нас оточує, і, як результат, у всьому світі. Кілька років тому я пережив період вигорання. Він почував себе спустошеним, загубленим і абсолютно нездатним змінити що-небудь навколо себе. Робота, стосунки, особисті цілі – все здавалося безглуздим і нестерпним. Саме тоді я випадково натрапив на статтю, яка говорила про силу невеликих добрих справ. Спочатку я скептично ставився до цього, але вирішив спробувати. Я почав невеликий, посміхнувся незнайомцям, поступився місцем транспорту, запропонував допомогу колегам. І ти знаєш що? Це справді почало змінюватися. Не одразу, не різко, але поступово. Я почав відчувати себе більш залученим, енергійним, щасливішим. Я зрозумів, що зміни не відбуваються у вакуумі. Вони починають із себе. Коли ми робимо щось добро для інших, ми також робимо щось хороше для себе. Це своєрідний позитивний відгук, який створює цикл позитивних змін. Чому важливо змінити світ на краще? Насправді причини, чому ви повинні прагнути до позитивних змін, численні. Окрім очевидного, бажання зробити світ краще для себе та майбутніх поколінь, є менш очевидні, але не менш важливі причини. Поліпшення психічного здоров'я, як уже згадувалося, комісія добрих справ позитивно впливає на наше психічне здоров'я. Це допомагає зменшити стрес, тривогу та депресію, а також збільшити самооцінку та почуття задоволення життя. Зміцнення соціальних зв'язків, коли ми допомагаємо іншим, ми зміцнюємо соціальні зв'язки та створюємо відчуття приналежності. Це особливо важливо в сучасному світі, де люди часто відчувають себе самотніми та ізольованими. Поліпшення стабільності. Комісія добрих справ допомагає нам розвивати опір життєвим труднощам.
Коли ми допомагаємо іншим, ми вчимося впоратися з власними проблемами і знаходимо сенс у житті. Натхнення інших. Наші дії можуть надихнути інших робити добрі справи. Це створює ефект доміно, який поширюється по всьому світу. Як почати змінювати світ на краще? сорок практичних порад. Вам не потрібно бути ідеальним, щоб почати змінювати світ на краще. Почніть мало і поступово збільшуйте свої зусилля. Ось сорок практичних порад, які допоможуть вам почати. Посміхніться незнайомцю. Це простий, але ефективний спосіб підбадьорити та створити позитивну атмосферу. Відмовитися від транспорту. Це прояв занепокоєння та поваги до інших. Допоможіть колегу в роботі. Це прояв командного духу та взаємну допомогу. Зателефонуйте або напишіть другові, якого давно не бачили. Це прояв занепокоєння та підтримка соціальних зв'язків. Зробити комплімент людини. Це прояв визнання та поваги. Дайте дрібницю людині, яка потребує. Це прояв догляду та підтримки. Допоможіть літню людину передати важку сумку. Це прояв поваги та турботи. Годувати бездомну тварину. Це прояв співчуття та милосердя. Посадіть дерево або квітку. Це прояв навколишнього середовища навколишнього середовища. Зберіть сміття в парку або на пляжі. Це прояв відповідальності за чистоту навколишнього середовища. Надішліть листа вчителю чи наставнику. Це прояв подяки за їх внесок у ваше життя. Стерні гроші на благодійність. Це прояв нужденної підтримки. Стати добровольцем у місцевій організації. Це прояв готовності допомогти іншим. Допоможіть дитині з уроками. Це прояв занепокоєння майбутнього покоління. Відвідайте самотнього чоловіка в будинку престарілих. Це прояв поваги до старшого покоління. Приготуйте їжу для бездомних. Це прояв співчуття до тих, хто потребує. Допоможіть людині з обмеженими можливостями подолати перешкоду. Це прояв поваги до людей з обмеженими можливостями. Висловити подяку тим, хто вам допомагає. Це прояв подяки за їх підтримку. Поділіться своїм досвідом та знаннями з іншими. Це прояв готовності допомогти іншим. Підтримати місцевий бізнес. Це прояв, що турбується про вашу громаду. Купуйте екологічно чисті продукти. Це прояв навколишнього середовища навколишнього середовища. Збережіть воду та електроенергію. Це прояв відповідальності за ресурси планети. Перероблені відходи. Це прояв навколишнього середовища навколишнього середовища.
Відмовтеся від використання пластикових пакетів. Це прояв навколишнього середовища навколишнього середовища. Заохочувати позитивну поведінку у дітей. Це прояв занепокоєння майбутнього покоління. Бути прикладом для інших. Це прояв відповідальності за їх дії. Слухайте інших з розумінням та співчуттям. Це прояв поваги до думки інших людей. Будьте терплячі та поблажливі до інших. Це прояв доброти та милосердя. Прощання з обуренням і триматися подалі від негативу. Це прояв духовної зрілості. Будьте вдячні за все, що у вас є, це прояв позитивного мислення. Прагнути до самодослідження. Це прояв особистої відповідальності. Робити фізичні вправи. Це прояв догляду за вашим здоров'ям. Прочитайте книги та вивчайте нове. Це прояв прагнення до знань. Проведіть час з родиною та друзями. Це прояв важливості соціальних зв'язків. Подорожуйте і знайте світ. Це прояв прагнення до нових вражень. Дивіться творчість. Це прояв самовираження та позитивне мислення. Проводити час на природі. Це прояв спілкування із зовнішнім світом. Медитувати і робити йогу. Це прояв, що турбує ваше психічне здоров'я. Сміятися і насолоджуватися життям. Це прояв позитивного настрою. Пам'ятайте, що навіть найменші кроки важливі. Це прояв віри в їх силі. Як внести зміни стабільними? Важливо розуміти, що зміни не відбуваються миттєво. Потрібно час і зусилля, щоб зробити їх стабільними. Ось кілька порад, які допоможуть вам у цьому. Почніть мало і поступово збільшуйте свої зусилля. Не намагайтеся робити все відразу. Бути послідовним. Не зупиняйтесь, навіть якщо вам важко. Знайдіть підтримку інших. Спілкуйтеся з людьми, які поділяють ваші цінності. Не бійтеся помилятися. Помилки є частиною процесу навчання. Насолоджуйтесь процесом. Зміни повинні бути задоволенням. Висновок. Зрештою, зміна у світі на краще – це не про глобальні проекти та високі профільні заяви. Йдеться про невеликі, непомітні дії, вчинені щодня. Йдеться про те, щоб бути добрими, уважними та чуйними до інших. Йдеться про те, щоб вірити у свої сили і пам'ятати, що важливі навіть найменші кроки. Не чекайте, поки хтось інший почне змінювати світ. Почніть із себе. Почніть сьогодні.
І ви побачите, як ваші маленькі кроки призведуть до великих змін. Пам'ятайте, що ефект метелика справжній. І ваші дії можуть змінити світ на краще.